Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. Хочу вам розповісти про траншейні грядки, які я робила цієї весни. Хотіла вам про них розповісти восени, але бачу, що вже пора. Зробила я вісім таких траншейних грядок, на чотирьох посадила картоплю і дуже задоволена. І на всіх інших в мене тут перці, томати та така збірна грядка. Тут я висаджувала селеру з розсади ранньою там весною. Що не прижилося, я потім на пусті місця посадила капусту. І тут в мене чи базилік, все чудово рядишком росте. Так, в чому суть таких грядок? А ви викопуєте, я робила розмітку шістдесят на шістдесят, шістдесят сантиметрів грядка, шістдесят сантиметрів це наша так називаємо доріжка. В цю доріжку тут викопуємо таку траншею, десь п'ятдесят сантиметрів, і землю з цієї траншеї кладемо на цю грядку. Такий у нас вал виходить. Вниз ми кладемо грубу органіку, це такі крупні залишки деревини різної, потім більш мілку. На низ ще можна покласти, я знімала тут мульчу з картона, кинула. Все це пересипала трошки землею для того, щоб завелися там хробаки. І так, як я робила навесні, в мене не дуже було багато органіки, знаєте, як восени всяке бадилля чи ще щось. І я першу скошену траву замочила у воді, вона тиждень простояла, і я туди її теж поклала. І це було дуже гарне рішення, бо цей процес гниття дуже прискорився. Ви вже тут нічого не відкопаєте, воно таке плотне, це доріжка, по якій можна ходити. І в чому суть? Суть в тому, що всі продукти гниття, всі мікроелементи, азот, сюди стікає вода. Грядки я не поливаю, я поливаю ці траншейки. І рослинка сама, сама бере звідти всі поживні елементи і все, що їй потрібно. І зараз для порівняння можете подивитися, які перці. Я вам чуть пізніше покажу перці на звичайній грядці, посаджені в один день, також і капуста. Ось тут капуста така гарна, велика. І що я можу сказати, що у мене немає тепер компостної кучі. Всі рештки я викидаю просто От сюди, на ці доріжки. І це я вчора викинула, робила яблучний сік. А сьогодні я скосила траву в саду, і вся ця трава піде також в цю доріжку. Картоплю мені дуже подобалося, сподобалось садити, бо я її просто закопала маленькою лопаткою на десь двадцять сантиметрів в глибину. І я її не підгортала, зовсім нічого з нею не робила. Це в мене так виглядає картопля, це ранні сорти, я вже тут частину викопала і тут вже посіяла бурячок. Хочу сказати про, можливо, якісь такі, ну, не помилки, але те, що мені не дуже <laughs> сподобалось в моїй роботі. По-перше, що, можливо, тому що в мене було мало органіки, ці вали вийшли занадто великими. І коли ми садили цю розсаду, її дуже незручно поливати, бо вода стікає з цього валу. Потім ви взагалі не поливаєте, чи поливає дощ, наливає в траншею воду, чи коли була дуже сильна посуха, я просто клала шланг з водою, там хвилин на десять-п'ятнадцять, і заповнювала цю траншею водою. І вже через низ, через корінчики ця волога поступає до рослини. Тому я думаю, що я буду ось викопувати картоплю, трохи земля розтруситься, трохи я ще буду додавати сюди восени органічних решток, і вони стануть більш такими пологими за цей сезон. А також моя рекомендація не викидати навесні сюди картоплю, бо в мене картопля росте на кожній доріжці, буквально, там то теж є. І тут, тут в мене взагалі немає доріжки, бо якось сюди потрапила насіння гарбуза і картопля, але воно тут все росте, один одному не заважає. Єдине, ну, не підступитися так трошки. І зараз вам покажу ось для порівняння. Бачите, перці. Там же в мене дуже багато є перцю зеленого. Ось він десь тут. Бачите, такий ось три штуки. І я вам покажу перець, посаджений день в день. І ось день в день посаджений перець. Ну, різниця тут помітна.
Тут ще немає жодного перцю. І я вам можу сказати, що там, на тих грядках, я нічого не підживлювала. Я у лунку клала попіл та леонардіт. Леонардіт – це по типу біогумусу, але ще кращий. І, в принципі, все. Ті перці я вже і підкормлювала, навіть ці перці я не проливала е, броділовкою з трави, ні помідори, ні перці, нічого я не робила з цими грядками. Єдине, оприскувала біопрепаратами капусту від е, білокрилки і все, і підв'язувала помідори. Також дуже зручно висмикувати бур'ян, його якось так менше, ніж на грядках. І, в принципі, бур'ян, який у вас виростає на доріжці, він вам зовсім не заважає. І ось я там посмикала бур'янчик і зразу його сюди кинула, він вже тут буде далі перегнивати. Якщо ви не хочете, щоб у вас... Я спочатку що робила? В мене тут було застілене сіном та е, травою, якою косила. Потім я трошки вилами підіймаю і якісь органічні рештки з кухні, те, що в мене залишається, туди підкидала, щоб вони гнили. Це я також покошу траву сьогодні-завтра і закрою цю доріжку, буде, в принципі, гарно. І наостанок ось вам для порівняння капуста. Ну, може, це одна і та ж розсада, пізня дуже ця капуста, вона тільки починає зав'язуватися, але розмір ви також її бачите, різниця. І цю капусту я підживлювала. На тих грядках нічого я не робила, тому можу вам рекомендувати. Я ще буду восени копати і робити такі грядки далі, бо вони робляться важкувато, але один раз і років так на десять. Ну і тут у мене ростуть кабачки огірки з попереднього відео, теж на таких насипних валах. Подивіться, класний метод, особливо для тих, у кого поганий ґрунт або багато пирею, як в мене. І буду рада вашим коментарям, можливо, щось не розказала, запитуйте. Буду рада відповісти, буду рада підписки, лайки, вподобайки. Все буде Україна, гарних всім врожаїв!